А розкажіть, це був ваш будинок?
Да, ні, оце згорів.
Так.
Ні, це сарай, гараж.
Це сарай.
Гараж.
А ви в цьому будинку так проживаєте?
Я тут. Живий остався.
Не постраждали, немає у вас ніяких ні поранень, нічого?
На радость зверям, которые сидят в Кремле.
А як вам вдалося так врятуватись? Десь в двох стінах ховалися?
Ні, я лежав на постелі. Чую, у загуло. Потім другий, третій раз. Вони туди полетіли. А потім чую, і бабах! Рядом. Ну, я встав, подивився, що ж казати. Це все де на голову тому ідіоту, який це затіяв. Було б дуже радісно. Ну нічого. Ви знаєте, я служив в армії, да, і вони такі подлі були. Тоді ще. Конфліктував я з ними кожного разу. Тому що от я хочу. Що ти хочеш? В морду, пожалуйста.
Ну, такий вони народ.
Страшний народ. Подлющие. Понимаете, що... Ну, я не знаю, що сказати даже то, що...
А як же вам вдалося вибратися з будинку? Бо там, бачу, все завалено, і двері, і...
Ні, там двері відкриті. Можете зайти подивитися, якщо хочете.
Ну, самостійно вибралися, так?
Да, ви теж можете зайти подивитися.
Угу. Дякуємо вам. А як вас